Чесно.
Трохи.
А якщо нема вазеліна, то жиричий риб. Е, рибячий жир.
Я йому жир, рибячий жир нахуй зроблю.
Жирячий риб, я перекрив.
Що в нього хуй буде стояти такий вой нахуй.
Рибячий.
Але чуєш, Санька? Сань, але вали тако буває вночі чи ні?
Та він йобнутий на голову. Серйозно, серйозно, то я кажу.
Ти його валив вже чи ні?
Ну, але йде.
Іде, ще серйозно нахуй. От прийди ти нахуй, нахуй ночью, блядь, подивишся, блядь.
Не хочу.
Тому що дебіл, блядь, на голову, блядь, серйозно.
Я понимаю, я понимаю.
Ще хуже, блядь.
Хто, ти чи Женька?
Женя, нахуй.
А ти ні?
А чо, а чо, чуєш, Сань?
Я, я, блядь, міг би відкусити, нахуй. Серйозно. О, серйозно, я би відкусив би, нахуй.
А що, а, а, а що, а що би ти міг відповісти?
Щоб без яєць, нахуй, остався. Йому курячі яйця, блядь, треба носити, блядь, а не такі, блядь.
А, Санька, а що ж він робить, що ти тако на нього злий такий? Що він робить?
Дроче, нахуй. Ночью, блядь, бере, винімає, блядь. І вперед, нахуй.
А ти ні?
А я не буваю.
А чого ти кричав, що мене а- аноніст домучує?
Ну, то я хочу дівки, блядь, мене нема, нахуй.
Ну, ну, ну ти, ну...
Ну я таке не роблю, нахуй, як він.
Ну, ну, ну ти йому не допомагаєш?
Я ні, він сам собі все допомагає.
Ні. Але він казав?
Кожен день, блядь, стоїть. Я здружив, нахуй, блядь, я хочу баби! Яка то йди нахуй шукай в центрі города, каже, нахуй. На що йому буду, блядь?
Саша, то ж ти дуже кричав мамі, плакав, що тебе аноніст домучує, що ти не можеш.
Я раніше хотів, но я зараз терплю, нахуй.
То, то як ти
Ну то ж ти
Я
терпиш?
дрочив теж.
терплячий чоловік, а він не терплячий, він хоче, а він хоче їбатися, він каже, мені треба серйозна баба, нахуй.
А раніше ж ти теж.
Пацани, ну то, чуєте, пацани, ну то перед тим, як їбатися, ну є хоч якась романтика, там, поцілуй.
Ні, я йому маю создавати бабу, нахуй. В нього є романтика, в мене, мене, мене
Яка? Яка?
Яка романтика?
романтика є, ну, в мислях. Ну я потім кажу, ні, я таке не хочу робити, тому що ну нахуй мені не нужне.
Ну то я свистить. А в нього, а в нього яка романтика?
А нього романтика хочеться зараз, серйозно, і хочеться побистріше, нахуй.
По, по, ну, а поцілувати хочеться чи ні?
Ну, ще як, нахуй.
Йому. Цілує, да? Цілує?
Він ціл, хоче цілувати мене, я йому кажу, пососи мене хуя, щоб я тобі давав
І, і
Сосе?
їбати.
що, і що він? І що він?
Сосе чи ні?
А він каже, нахуй, я, я їй согласен на це, нахуй.
Да.
І що, всосався?
І ісполняє, да?
І ісполняє, нахуй.
Супружеский долг.
То що дебіл накончений, на голову, нахуй.
То що він робить при таке желання?
Шо, блядь? Він каже, знімай штани, нахуй, буду робити, нахуй.
Що буде робити?
Що робити?
Сосати.
А ти що робиш?
А я
А ти?
Знімаєш?
йому кажу, пососи лучше баби, нахуй, чим мене сосати.
Да.
А баба що сосав?
Ти... А ти що, не соглашаєшся?
А я не хочу, нахуй, щоб
Ну,
А чого?
якийсь
иногда же.
Ну то що?
дебіл, блядь, сосав мене хуя.
Хай сос...
Ти чо, дебіл, нормальний, блядь?
Да?
Нормально.
Ти дебіл кончений на голову, блядь.
Я лучше, блядь, піду бабу виїбу, чим я його...
А чого?
Я йому, блядь, хуя від...
Чуєш? Сань, Сань, Санька.
Я йому хуя від... відкушу, нахуй, чим я йому йому сосати, нахуй.
В следующий раз, да?
Я йому відкушу, нахуй.
В следующий раз.
І поставлю, блядь, патика, нахуй, замість хуя.
Чуєш, Санька, а де, а де ж ти твою бабу, блядь, шукаєш твою бабу?
Я найду.
Де?
В центрі города.
А, а де там
Саша, від патика не
Що,
зараз?
такий кайф буде.
одна баба на світі, блядь, чи що, нахуй?
А де там зараз города?
Штука на Ж Д вокзал пішов, блядь.
Ну, блядь, шлюху, блядь, на, за, за, на осталі, блядь, найду, нахуй.
Чуєш, Сань, а є ці деньги на бабу?
Мен?
Да.
Мен найдеться.
Найдеться?
Найдеться.
Да. Ну а Женя не хоче бабу, от тебе хоче і все, да?
Та пошов він нахуй.
Ні. От.
А він мене в жопу поцілує. Я ще йому раком стану, скажу, оближи нахуй.
Він, мо- він може й... Чуєш, він може і таке захотіти. А я...
Ну а він, а він зробить?
Серйозно, я тобі кажу, та як є.
Він поцілує?
І він зробить нахуй, блядь. За деньги він все зробить нахуй.
Да. За деньги?
Це правда.
Інтересно у вас тут дискусія.
Я йому п'ятдесят рублів дав нахуй, блядь, сраку оближе нахуй, що піздець.
Коли я завтра ще принесу, чуєш?
Що піздець каже.
На що, блядь? Та дай йому п'ятдесят рублів, блядь, ти сраку, блядь, ще полиже нахуй.
Блокбастер.
Кончилась бумага туалетна, на, Женька, п'ятдесят рублів. Пробігся, ну. Да, Саньок?
А чо би не нахуй?
Согласись-ка, да?
А чо йому йому сраку лежати? Хай мені нахуй леже, блядь, чим я.
А що, він тобі не лизав ще ні разу сраку?
Він? Він мені ще, блядь, хотів нахуй.
Да.
Яка та пошов ти нахуй, блядь, до нього, блядь.
А що ти? Що ти йому не дав сраку лизати?
Ні, нахуй, потому що я яка дебіл, блядь, кончений на
Ну, ну, блядь.
То ж безплатно, блін,
голову, блядь.
Ну, ну за...
полизав.
Нахуй мені нужен, блядь, каш йобаний, блядь.
Залупу йому, залупу йому нахуй в рота.
Хай його в сраку їбуть другі наркомани, нахуй, чим я його їбав, нахуй.
А ти що, його не їбав, ще скажи?
Але, але він казав тобі чи ні?
Га?
Казав тобі?
Да.
Хотів.
Хотів.
І що? І ти не повівся?
Я його нахуй послав.
Бля, а
На всі
Тому що от
чого?
І
чотири букви,
А,
що на
нахуй.
що, а чого?
тому все
Саш,
Я йому
закінчилось?
Саш, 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 підожди, дивись, ти послав його нахуй, тому що ви зараз посварилися, а раніше, коли були мирні, було все хорошо.
сказав, сраку поцілуй мене, блядь. Да, раніше я йому, я йому хотів сраку, блядь, щоб він полизав, нахуй.
Ні, ну а ти їбав його раніше?
А потім я сказав, пошов нахуй звідси.
Ні, ну раніше ти ж їбав його.
А якщо хотів сраку лизати, нахуй, я кажу, шукай собі проститутку, нахуй, а не мене, нахуй. А чо я йому маю йому сраку лизати? Ніхуя сі, хай мені леже, нахуй.
А де він зараз?
Він собі шукає йобарів, нахуй.
Йобарів?
Да, такий я сам йобар.
Він тебе покинув і пішов собі другу шукати.
Да.
То він тобі він
То він тобі і змінив.
То ти через це такий злий на нього.
зміняє, да.
Йому мішає, нахуй.
І за цього ти напився?
І ходить в церкву і молиться, алілуя, Господь! Та який Господь, нахуй? Сраку йому, блядь, до Господа. Хай мені Бог простить.
Ну, бля.
Да, да.
Якщо би тако люди би подивилися з церкви, вони би сказали йому, пошов ти нахуй звідси з тої церкви. Ну серйозно тобі говорю.
Чуєш? А якщо він зараз піде сьогодні ночі і почне вибачення
О, рушники нові.
Хай мене в сраку
просити?
Мама поставив.
поцілує.
Саня, кинь рушника.
Серйозно. Хай мене в сраку
Що, нові рушники?
Мама поставив, я
поцілує. Я йому раком стану і хай мене цілує нахуй.
Чуєш, Санька, а ти ж, чуєш? Сань, Санька, а ти ж казав, що якось було, що цей, що він лягав коло тебе спати, приїжджав, при, ну, приходив
Нові рушники?
Ну то мені похуй, я йому сказав, іди нахуй звідси.
п'яний. Ну лягав спати коло тебе?
Ти ж казав, що...
Він коло мене лягав нахуй, бля, бо він... Я замерз нахуй, я кажу, то поцілуй мене в сраку, щоб ти замерз нахуй.
Вадим, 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 картошка є, да?
А мать твою ж.
Серйозно, я тобі говорю, так є.
Візьми чотири штучки, відділи, я почищу.
Але щось хотів він робити чи ні?
Помий чотири п'ять штук.
Він хотів мене в сраку поїбати.
Надя!
І що?
Я йому кажу, на, цілуй мене нахуй.
Не повівся ти.
Не повівся.
Бля.
Потому що я серйозний чоловік, я серйозно поступаю.
Все правильно, якщо сказав да, то значить да, а ні, то ні, все правильно так.
Да, да.
Саша, але ж ти розказував, що він тебе махав, ти казав, а що мені прийшлось робити, да.
І мене махав?
Ти мені...
Ніхуя, він мене не махав ще.
Ти розказував таке, ти кажеш, а що...
Що він мене махав?
А як він тоді грівся з тобою?
На п'яну голову мене ще не махав ні разу.
Сраку що? Ще ні, а на тверезу.
Я ще поїбало б їх та конкретно йому їбало розбити. На п'яну голову.
А на трезвую трохи їбе, да?
А на а, чекай, чекай, а на тверезу.
А на тверезо ще хуже мене, блядь, в сраку їбався. Що хотів лизати нахуй, блядь.
Їбав, да?
І вилизувати все, що є попідряд, нахуй.
Ти заїбав, блядь.
Я серйозний чоловік, нахуй.
Мене аж апетит пропав.
Я понимаю. Ти самий серйозний пацан.
А де ти? Що, що?
Если сраку їбати, значить лизати нахуй.
Все правильно, бля. Нема, нема чого розслаблятися, правда?
Ну, конечно.
Ну все правильно.
Вилизати хотів.
І можеш мене знімати, блядь, но я серйозно, я чоловік розумний, нахуй.
Я тобі завтра покажу це відео, да?
Хорошо, покаж відео. Ну я тобі кажу, що, блядь, я, я її їбати буду в сраку лучше, блядь. В рот і поза рот, нахуй.
Скажи, куди ти його будеш їбати?
В сраку піську, блядь, і в язик, і язик, блядь, в рот, нахуй. Поки не накончаю, блядь, і не виженую, нахуй. А я сері... серйозний чоловік.
Закинь в Ютуб.
Мене нахуй не, ніколи не, ніхто не візьме. Поки я сам, сам за собою, блядь, не постою. Як мій брат сказав.
Завтра...
Ну якщо не постоїш нахуй, то будеш дебілом.
Завтра по... То виїбуть в сраку.
А ти будеш дебілом, блядь, будеш їбати нахуй. І всі попідряд в рот кончати нахуй. І я так і рішив нахуй.
Що ще?
Рішив і постановив.
Що буду всі їбати рішив.
Познакомитись, виїбати і нахуй послати.
Перестань, в Ютуб пошли. Все. Що ти хочеш?
І можеш мене знімати як хочеш. А я серйозний чоловік.
Як Саньок!
Я серйозний чоловік.
Чуєш?
Що серйозний чоловік?
Ні, ну мене рішає, що я дебіл, але я, я, я розумний чоловік. Мене нахуй, блядь, нікого не класифікують. Я говорю, дядь Леня, перед, перед всіма.
Здорово. Що там, був сьогодні на тренувці чи ні?
Потому що я не хочу, щоб мене, щоб мене я, і Женя став дебілом, блядь.
А?
Я лучше і Женю дебілом поставлю, чим мене, нахуй. Потому що я серйозний чоловік.
Да, аж камка загнулася.
На мене і Женя дебіл, мене не буде считати. Я лучше його дебілом поставлю, чим мене, нахуй.
Боже, дебіл, тебе тридцять гривень.